Колись один із найбільш густонаселених районів Харкова сьогодні більше схожий на постапокаліптичне поселення. Північна Салтівка прийняла на себе основний удар росіян, що на початку війни хотіли взяти місто штурмом. Тому зараз тут нагадування про жорстокість ворога можна побачити ледь не на кожному кроці.
Проживаю на Північній Салтівці, саме в цьому будинку. Будинок зазнав значних руйнувань. Сусідній під'їзд, другий, планується зносити. Перший, ну, вже третій рік стоїть з великими пошкодженнями на верхніх поверхах.
Однак із часом, попри перманентні обстріли, на вулицях, здавалося б, мертвого району почало з'являтися дедалі більше людей. На третій рік війни поряд із розваленими будинками тут квітнуть клумби, курсує громадський транспорт та грається малеча. Північна Салтівка продовжує жити, і сьогодні як міська влада, так і закордонні партнери із впевненістю говорять, що у цього району є майбутнє. Майбутнє, яке двадцять першого жовтня набуло конкретного вигляду.
Учасники із Південної Америки, і Азії, і Австралії.
Адже цього дня в онлайн-форматі відбулося підбиття підсумків міжнародного архітектурного конкурсу з відновлення Північної Салтівки, ініційованого містом спільно з фондом Нормана Фостера в рамках розробки концепції генерального плану відбудови.
Учасники із Південної Америки, і Азії, і Австралії.
Наш широкий проект називається ООН для українських міст. Він проходить за принципами екологічності сталого розвитку. Ми плануємо не тільки оживити українські міста. Ми дивимося широко і далеко. Ми хочемо, щоб це було прикладом для екологічного містобудування, для сталого розвитку як економіки, так і міського простору. Я впевнена, що цей проект змінить життя багатьох людей на краще, що це буде прорив. Цього вимагають і надзвичайні умови, в яких створюється цей проект. Я дуже рада, що була співпраця між місцевими та іноземними спеціалістами. Цей проект є одним із пілотних і є інтегральною частиною нового генплану, покликаного відповісти на ті виклики і потреби, які зараз стоять перед українськими містами. Цей конкурс об'єднав багатьох творчих людей, і я рада, що учасники із різних країн познайомилися з Харковом, Північною Салтівкою. Ми часто говоримо, що ми хочемо перебудувати так, щоб було краще.
Підбиваючи підсумки, члени журі, до яких входив і харківський міський голова Ігор Терехов, обрали три проєкти-переможці.
Обговорення журі відбувалося протягом.
Серед них і концепція британських фахівців під назвою «Зцілення Харкова від руїн до відродження».
Який називається «Зцілення Харкова від руїн до відродження».
Ця розробка у першу чергу фокусується на зміцненні будівель за допомогою перероблених матеріалів місцевого виробництва.
Цей проект як вимогам ринку, так і прагненням нахилення, яких місцевого виробництва, підвищенні безпеки.
Тобто автори пропонують брати певні елементи пошкоджених будинків та повторно використовувати їх для формування нової бетонної модульної системи.
Він поєднує в собі сталість
Також задум розробників передбачає, що сильно пошкоджені конструкції слід повністю видалити, а ті, що знаходяться у відносно кращому стані, необхідно оснащити модульними збірними екзоскелетами.
води, енергоефективність. Пропозиція підкреслює важливість
Окрім цього, фахівці запропонували розширити житловий простір мешканців за допомогою зимових садів та терас.
соціальної згуртованості, зцілення громади.
Харків'ян подібні рішення приємно здивували.
Ми проживаємо на Северній Салтівці. Наш будинок частково вже восстановлений. Ну, ще доработок много. Ну, хотелось бы такой город иметь с зимовыми террасами, красивыми будинками.
е, в яких, ну як, е, жити дуже легко буде.
Ну, конечно, подобається, конечно, это прикольно, это классно. Хотелось бы в таком доме жить, но надеюсь, что это будет. Хочется в это верить.
Як показує життя, все нове м, значно, мабуть, краще, ніж старе. Е, Матеріали з переробки до них відношуться цілком нормально, але, але наразі це не саме головне, що, що воно було побудоване. Головне, щоб е, було зроблено гарно та і все.
Очень нравится, очень.
Дуже подобається, шалено. Якщо так і буде, ну це дійсно приємно і людям буде жити. Я вважаю так, гарно.
Місцева влада, організатори конкурсу та його учасники одноголосно зазначають, що ідеї, викладені в проєкті «Зцілення Харкова від руїн до відродження» та в інших запропонованих концепціях після вдалої реалізації на Північній Салтівці, можуть бути масштабовані на увесь Харків чи навіть Україну. Погоджуються з цим і місцеві жителі, говорячи, що вірять у те, що відбудоване місто буде кращим, ніж довоєнне, адже незламним харків'янам все під силу.
Вы же сами по
Ви ж самі розумієте, харків'яни сильні, наша нація. Ми все зможемо пережити. Ну от я особисто ні разу з Харкова не виїжджала, всю війну тут пробула, тому я особисто патріот свого Харкова.
Харькова.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.